Старовинному замку високо на вершині гір, зачарованому туманом і таємницями, жила прекрасна принцеса Ельза. Її краса та доброта вражали всіх, але навколо замку ходили чутки про те, що в ньому таїться страшний секрет. Одного разу сміливий молодий лицар на ім'я Леонард вирішив розкрити цю таємницю і вирушив у подорож до замку, який був надто таємничим, щоб його ігнорувати. Пройшовши скрізь зламані ворота, він потрапив у величезну залу, де стояв величезний орган. Музику з органу линуло відладило, який легень шепіт. Принцеса Ельза, з'явившись з тіней, вирішила перевірити відданість лицаря. "Ти прийшов сюди в пошуках відповідей, Леонарде", – сказала вона з таємничим поглядом. "Та щоб розкрити таємницю тоді, слід відповісти на загадку мого замку". Леонард погодився і весь вечір відповідав на загадки принцеси. Кожна правильна відповідь призвела до того, що орган грав мелодії, які лунали навколо замку, але кожне запитання то туман замку згущався, а загадковий світлофор мерехтів, як вогник у темряві. Після безлічі відповідей Леонарда принцеса Ельза сказала йому останню загадку, яка скриє всі таємниці замку. Леонард подумав довго і відповів. Одразу після його відповіді туман стягнувся від замку, світлофор загорівся яскравим світлом, і музика органу набридла магічний саунд. Принцеса Ельза, вдячна за сміливість Леонарда, відкрила перед ним таємні скрини з скарбами та книгами з давніми історіями. З того часу замок втратив свою темряву і знову став чарівним місцем, куди люди приходили за мудрістю та красою. Леонард залишився в замку як вірний порадник принцеси, а його відвага стала легендою серед мешканців.